Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Як ви зрозуміли, я на дачі і приїхала я у відпустку на дві недільки. Планів багато, а на що сили хватить, не знаю, будемо бачити. Основна моя робота, вон там два димохода, там грубка і піч, і лежанка. Там тільки одна грубка, там легше. В общем, починаючи аж зверху туди вилізти і донизу на горищі всі люки повідкривати, і всередині в будинку повідкривати ці дверці, бо м- уже рази в два приїжджали, ото що залазять на кришу і одягають мішок і мотором висмоктують, так сказати. Ну, все одно воно там залишається. Уже один раз треба зробити гарно і по-людськи, бо я ж повторюсь, на дверках в будинку проступає чорнота. Уже треба пошкрябати по-настоящому із стінок, із дверок, зсередини. Оце моя основна робота. Ну, а звичайно, якщо почистити димоходи, то вже в будинку все білить, все стирать, все повністю робить. Ну, буду робити. Сьогодні приїхала, вже вспіла спекти плечі і обличчя на, на сонці. Це цибулька зелена стояла в коридорі, я минулого разу залишила, вже винесла на двір. Тут квіти в мене самі посходили, насіялись, поливала тільки що. Минулого разу посіяла чорнобривці і майори, щось я не бачу, щоб вони сходили. Але ж сухо було і ніхто не поливав, то начну поливати, можливо, зійде. Порічка цвіте гарно. Цей морозник уже майже перецвів, хоча ще красиві квіточки. Ще красивий великий такий кущ розрісся. Ось такий гарний. Вже голови донизу квіточки поопускали. Тут уже піони, он в бутончиках, це якісь ранні в мене. Пізніше ні. Вон там квіточки уже теж перецвітають. Да, вже вони, вже вони перецвітають. Ну, і кліматіс щось мій пропадає кожного року все більше і більше. Ну, одна віточка є живенька. І все, і більш я не бачу. Оце, мабуть, ні, це якесь зілля, то не воно. Одненька кліматіс. Нарцизи якісь пізні в мене. Ще бутончиків немає. В людей вже цвітуть, ну то ранні.
Ось ці квітнуть, дрібненькі, гарненькі. Ну, а так що? Людей бачу, ось ці вже цвітуть. А в мене якась вона пізня, вона десь аж в липні цвіте, мабуть, різні сорти є. Забула, як вони звуться. Ото далі безвременник. Вони на осінь розквітають. Ну, тюльпани, але вони якісь цього року примерзли, звичайно, був мороз, вони попримерзали. Маргаритки теж примерзли, якісь нещасні такі. І тюльпани примерзли, а це, а це я посадила тюльпани в рядок, і вони були доволі великі вже. Ну, не, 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 не молоденькі зубчики. Ну і що з них? Вообще капець, вони щось попримерзали тут. Тому що був мороз і був сніг. І їм нашкодили. Дещо вже перецвітає, дещо ще квітне. Красиво квітує вишня, неначе молоком облита. І багато бджоли там гуде. Смородина теж он цвіте, кущики. Заложила сьогодні дві ходки стірки. Все чудова погода, все посохло, тільки що повносила, поскладала. Ще стільки прищепки треба собрати. Е, значить, що зробила за будинком? Посадила картоплю і вже настільки сухо, що в кожну ямку кидала гній і поливала, поливала її. В кожну ямку поливала. Дуже сухо. Це черешня цвіте. Ну, черешня, громко сказано, кусок черешні, тому що з вертольота кропили колгоспні поля і зацепили, і одна ветка вціліла, а то садок посох, дещо прийшлось пересаджувати. Ну, це вже трошки раніше. Сіяла цього року, завжди в мене під пленкою редька, редисочка хороша. Цього року щось вона взагалі он, пленку зняла, вона щось там то пізніше сіяла. Щось вона взагалі погано зійшла. Це цибулька, яку я садила на зиму. Минулого разу посапала. Тут все, що я сіла, сіяла на зелень, Е, зійшла тільки рукола, салати, все, що я сіяла. Поки... Ні, вон є щось іще теж. Це шпинат, по-моєму, сходить. А щось на салати, базилік, щось я ще не бачу. Сьогодні ще встигла просапати полуничку, бо засідало дрібне зілля. І на цій стороні петрушка і полуничка. А так посіяла тут ось такі довгі рядки, аж туди посіяла моркву, буряк і теж поливала. Ну, а це воно ж туди посадила два відра картоплі. Хватить на мої одні руки, хватить. Мені зараз не так садити і робити, як важко перевезти, нема як. Удвох воно було вдвох, воно веселіше перевозилось і робилося. Зараз, зараз набагато важче. Часник ще треба підживити. Якийсь ось один сорт геть щось жовтіє, а той сорт вроді би нічого, зелененький. Садки квітують, ось навіть листя нема, але ж воно примерзло, чи щось буде з нього. Вони квіточки попримерзали. Там груша, це бера. Ну, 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 ну. Петрушка гарна зимова відійшла. Ну, щось квітує, щось квітує, щось, можливо, буде. Мабуть, не так, як у минулому році. Трошки листочків є. А на парижанці так взагалі я не знаю, що це таке. Цього року листя нема. Ну, квіточки є, бджілки є. Це сусідка вон садить. Вона продає ці трави різні. Под шнурочок, все така молодчинка ця Катя. Потім горшечки продає тут. Ну, я навіть не назву, в неї там одного найменування по декілька видів. Вона як починає розказувати їй, така вона молодець, так захоплюється цим. Посадили, обробили, бачу, молодці. Бо в мене тут сусідка була така ненадіжна. Це її, її огород тут одвинули туди далі, а вже Катя тут картопельку посадили і рослинки свої, бачу, там ще не досадила, ще місце є. Молодчинка. Таке персики цвітуть, яблуньки цвітуть, все квітує, бджілки літають. От дощик, якби дощик. Минулого року дощем залило, що неможливо було і город виорати, загруз трактор. А цього року, наоборот, дощів немає. Ну, ось такі мої справи. Завтра ще висаджу часник, який проріс. А воно тоді один зубчиком росте, так мені подобається, його швидко чистить. Посію ще квіти, ще дещо там із зелені, і буду, мабуть, починати вже білить хоча б одну комнату, аж ту дальню комнату.
М, Там, там димохода нема, аж ту дальню комнату, мабуть, буду білить, бо потім, як тут буду е, трясти сажу, то це вже після поминальних днів, бо, можливо, діти поприїжджають, то не хочу ж такий бардак у хаті, щоб вони в мене застали. А ту одну комнату я встигну побілити, і постирати, і поцепити. Я так думаю, що я встигну, не знаю. Ну, ось так. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.